Шотландці одна з небагатьох націй у світі, яка спокон віку зберігала самобутність і цілісність культурної спадщини. Відтак багата історія та культура Шотландії привернула увагу організаторів тематичної вечірки. Шотландія неізвідана, дуже цікава країна, страна, страна крепості, страна необичних традицій, необичних нравів, страна, яка повністю відличається а тукränських обычаїв. Многі е, письменники і е, кінодраматурги обертались к темі свободи і незалежності Шотландії. Ну, достатньо назвати фільм "Храбре серце", який прекрасно посвящено вот этой героической странице історії Шотландії. Ну, і зтям для нас дуже мнодби всяких єсть легенд, традицій, связанных з історією Шотландії. Волинка найбільш відомий після кілта символ Шотландії, але мало хто знає, що це ще й військо …інструмент. Саме під звуки волинки і бій барабанів хоробрі горці билися з англійськими… …воїнами-завойовниками. «Шотландська волинка – це пішла в довгий путь… …розвитку і в кінці кінців стала військовим інструментом. Ізначально вона була ритуальним. Коли в коланах був ритуальний волинщик, він виконував ритуальні мелодії з підходящого моменту, безперечно, кілт головний символ Шотландії. Здавна чоловіки використовували його як плед, аби зігрітися в горах. Кожен кілт має свою кольорову гаму в залежності від клану. Клан в Шотландії це група сімей, носящих одну фамілію і імеючих спільного предка Система кланів популярна до сих пор і зберігалася на пріждівського як традиція шотландців. Клановая принадлежность определяется по костюму, прежде всего по мужскому килту. Бывают даже международные встречи представителей кланов в Эдинбурге, столице Шотландии. На цій зустрічі з'їжджаються представники кланів в національних костюмах, звучать валинки, приходять сорівнування, вмітання брівна, в гору, вгору, танці. Організатори шотландської вечірки зазначають, що невдовзі влаштують низку тематичних посиденьок, присвячених культурі середньовічної Європи.